У нас погода зіпсувалась геть. Мокрий сніг пішов і такий вітер завиває на дворі. Наче ото взимку, знаєте, гуде. Маленького приколихала єлі-єлі. Наробила тівтєлів і так ото в сковороді підливку зробила та й тушиться. Ще ввечері якоїсь каші заділаю, та й буде порядок. Оце таким я займаюся хазяйством. Хай маленький ще чуть-чуть поспить, да вже буду й будить. Ой. Страшне, погана погода. В оконце гарно виглядати, хто на вулиці, так біда.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Марк фанат ігри кальмарів. Як ця гра називається?
Цукорна сода.
Це хто тобі заказав?
Бабушка.
Це я буду грати в неї, напевно.
Ні.
Що ні? Бабушка буде мені робити такі конкурси, як в іграх кальмара, бачиш? Цікаво.
Що таке вже? Що вже таке? Господи. Щас откачаю. Підожди, підожди, підожди. Тиск, мабуть, тиск. Це у мене все є, зараз вимірюю. Новий тонометр Мікролайф. Добре, що працює і від мережі, і від батареєчок. Зараз швидесенько. Ой, ой, не туди поставила. Не переживай, все добре буде. О, космос. Це ти од радості, мабуть. Контролювати тиск – це не лише про старших людей, а про кожного з нас. Так що тепер, зять, я за тобою пригляну.
Та ви менше балакайте, зробіть кави.
Та ні, зараз зроблю трав'яний чайок. А кава буде зранку. М?
Концерт.
Концерт. Ой, є в лузі калина, ой, є в лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Можна будуть мені подарунки?
Будуть. Давай співаємо далі. <laughs> Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, ламала, ламала,
Дівчина, дівчина, мальчик, дівчина. Мене ламала, жінка мене ламала, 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 мальчики, мала, ла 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 мала, комалики, дюлики, ламала, ла я
ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, марики, кунбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
та пучечки я жала, я жала, я малики, дюлики, ла, жала, я жала, маленькі дюблики, я жала.
Молодець! Який тобі тепер подарунок треба? Який?
Всі-всі подарунки, всі-всі харки.
Який це всі-всі? Халки? <laughs> Скільки?
Харки, харки.
Боже, гляньте, як зустрічається жінка нас.
Дуже дякую, але не було безлактозного нічого.
Нічого, конечно, я буду пить вообще.
Тут що, знайшли круасанчик? Дівчатки, як ви доїхали? Все добре.
Ой. Короче, ми в аеропорті. Я от познайомилася з цією прекрасною жінкою.
Дуже, дуже рада познайомитися особисто.
Ми летимо на Мальдіви.
Це наш ретрит, ретрит.
Якби ж то, скажи. Що, ну все, ми в duty free. Людочка каже, пішли отсюда.
Тут нема окулярів.
Тут нема. Ні, є окуляри. Зараз, короче, підемо окуляри мірять. Що ви нам порадите, дорогі підписники?
Що нам астрологи скажуть? Добрий день.
Я просто що Людочку задовбала. Моя астролог сказала, нумеролог, ангельська нумерологія. Ну, короче, їй дуже весело зі мною.
Ой, це Наташа. Чоловіка, він каже, це сама.
Ой, я теж рада, що ви.
Hello!
Hello!
Ні, треба говорити німецькою, німецькою.
Так що ми не на Мальдівах.
Hallo!
Danke schön, hallo, das ist. Короче, все, ми
Показую вам номер, ну такого я ще не бачила. Душ просто ось такий скляний посеред кімнати. Прикол. Взагалі непоганий номер. Так, дивимось, що там у нас за вид. Теж дуже гарний, я зараз іду гуляти. Клас, як красиво.
На центр. О, вот. А чого не біжиш? Що це за діла? Ніка, якщо м'яч коротко летить від Марка, ти маєш право зіграти не сильно, але по місцю, щоб він побігав, да? Ти не все граєш на нього. Так само ти тільки бачиш короткий м'яч, прискорюй його в направленні. Не просто на Ніку граєш, а в направленні. Давай, ножки працюємо. Опустив його. Ближче він піднявся м'яч і на нього. Отак. Давай, топ-топ-топ. Удар. Вернувся. Замах, замах. Удар. Раньше. І вперед. Хорошо. Замах, замах, замах. М'яч попав. Граєш. Активніше граєш. Вот так, вернувся.
Я успішно нічого не роблю. Постирала, досушила, доприбирала, на суп все <coughs> задрала. На суп все наготувала, накришила, фаршик на фрикадельки готовий, діло за малим, тільки зварить. Я загубила ту підписницю, яка мене питала, чи можна людям русим, шатенкам користуватися сухим шампунем. Запитала я у майстрів, і мені пояснили, можна.
Тому кажу це в сторіс. Може, ще кому пригодиться. Можна. Набризкуєте сухий шампунь на коріння гарно. Ну, десь хвилин 5 відпочинете після того, як набризкаєте, бо ви ж заморилися. І все гарно видуваєте холодним феном. Ну, холодним. Ну, ви поняли мене. Фен на холодну температуру і гарно видуваєте коріння. Сказали, що можна. Тому, можливо, комусь ця буде інформація корисна, можливо, підписниця. От загубила. Я їй пообіцяла, що запитаю, і загубила її. Так що кажу ще раз всім, думаю, що може ще комусь пригодиться. І, до речі, сухий шампунь робить гарний об'єм коріння. Ну, об'єм вашої зачіски.